Всім привіт! Слава Україні і слава нашим героям-захисникам! В сьогоднішньому відео я хочу протестувати свою саморобну маркізу до цього міні-кемпера. Так що приступаємо. Як бачите, є у нас такі опори. Тимчасово зробив таке кріплення, щоб перевірити, як воно приживеться. Ну, ніби може бути. Таким способом то все можна витягувати. Є три таких, ну і тут ще є з цього боку дві. Зараз покажу. Тут також є дві опори. Коротших трошки. Зразу знімаю.
Тепер трохи ближче покажу всю конструкцію. Отже, саме перше, що на машині видно, це отакі от кутники я вчепив сюди. Ну, такі типу кріплення. З іншого боку також таких є три. То за них якраз чіпаються оці шнурки до тенту. З цієї кутники для того, щоб можна було маркізу встановлювати на правий борт машини. Перше покажу, які тут кріплення для труб. То, що трохи довго з ними там треба закрутити, але в принципі подобається, що воно тоді трохи жорсткіше тримається та вся конструкція. Ну, там зрозуміло, колики в землю. Оці труби до машини тримаються на магніті. От яка конструкція: трубка, скотч і неодимовий магніт. От тут. Так, ще кілька слів скажу, чому така конструкція. Хотів так, щоб на машині зверху нічого не було, бо то не завжди та маркіза потрібна і лишнє там не хочеться возити. Перший момент. Другий варіант, ясно, що я як мейкер народився, то я відповідно не можу таке використовувати, що можна купити. Хочеться зробити щось своє, під свої потреби. Ну, ясне діло, хотілося зекономити, бо купити, в принципі, не дуже то й дешево, але зробити дешевше, то краще, бо ті гроші, які зекономив, то можна використати на якісь інші, скажімо так, експерименти. От і все. Тепер, що я хочу з цього отримати? Хочу протестувати саме основне, чи вітер не буде зривати ось тих магнітів. Ну і взагалі, чи та плівка витримає хоч трохи щось. Ось такий нюанс. На рахунок плівки скажу, плівку брав 3 на 4 метри, але склав їх вдвоє. То виходить, що ніби 3 на 2. Але там, до речі, треба зауважувати, що вона є меншою, ніж 3 на 2, бо там ще йде багато плівки на загини, тому вона значно менша, ну не значно, а таки менша, ніж ті розміри, які написані, скажімо так, на упаковці.
Погода якраз така, що треба тестувати. Дощ почався. Точно дощ почався. Ну і ще один нюанс. Як ви замітили, коли я розкладав вже плівку на ту маркізу, то я використовував таку кусок ДВП, щоб легше було її, ту плівку розкинути і відповідно змотати, коли змотуєш це все. Ясне діло, що разом з цією ДВПшкою це все возити дуже накладно, бо вона дуже довга і незручна в транспортуванні. От зараз ще хочу попробувати, дощ перестав, хочу попробувати, наскільки то реально змотувати плівку і відповідно потім її розкласти без тої ДВПшки. То проблема, бо я бачу зараз вітер, я не знаю, це коли вітер, це просто завал буде. То все розкласти і зібрати. Ну, треба, в принципі, пробувати, як то кажуть, наперед вивчати, які там нюанси, і старатися якось собі допомогти. Вітер трохи рухає плівкою. Ясне діло, що отут доведеться воду весь час отак піднімати, щоб вода стікала. Ну, вітер, дивіться, як парус який робить. Виходить, що треба ще одну таку перемичку коротку до цього місця. Може, й доведеться таке робити.
Ну, в принципі, ви бачили. Коротше, реально так, без тої ДВПшки, тут накинути ту плівку і зняти. Але тут така собі робота. Якщо буде вітер, то засада, то можливо навіть і не вийде при сильному вітрі. Хіба навчуся якось так добре все буду мати вже, як то кажуть, навики для того, щоб швидко все розкинути і зразу запхати ті колики в землю, натягнути. Ну, але в принципі шанси є. Так що поки що, напевно, така конструкція може бути, треба її випробовувати вже в таких похідних умовах, як то кажуть. Можна вважати, що та конструкція може жити, тому є шанс то відсвяткувати. Випити чаю і закусити шоколадкою. Так, так, так. Ще біля когось листочка.
Ого, який вітер. Аж машиною гойдає. Ще полетить та машина з тою маркізою зараз. <laughs> Да. Коротше, на вітрі то буде засада. Ну, але то вже таке. Побачимо. Ну все, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок. Ну і всіх закликаю, в кого є можливість, допомагайте нашим військовим волонтерам. Разом ми сила. Слава Україні і слава нашим героям-захисникам!